Давайте поцікавимось у білоцерківців, чи святкують вони День Святого Миколая і якого числа? шостого чи дев'ятнадцятого?
Шостого святкуємо, діткам подарунки, солодощі за традицією. Ми ж українці, значить, свята наші тільки можуть бути.
Звісно, дев'ятнадцятого. Я людина старомодна. Я роблю, як завжди робили наші предки. Тому так. Я люблю це ж свято і цього святого дуже шаную.
Ну, діти змушують святкувати шостого, тому що вони не можуть дочекатися подарунків <laughs> до дев'ятнадцятого. Тому, да, шостого.
Я ще не оприділилася.
Але готуєтесь до святкування?
Ще не знаю. В садіку у нас є шостого да, до, до Миколая, новорічні подарунки до, до Нового року, а вдома, вдома не знаю ще.
Шостого.
Шостого? Шостого.
Святкуємо.
Ну, важко сказати, чесно кажучи, війна. Я військовий, тому...
Якось не до свят.
Ну. Свята так, але вже виріс, тому, <laughs> знаєте, по-різному. Мабуть, більше нічим так.
Дети выросли, внуки выросли, и мы не празднуем. А сейчас вот поменялось это, поэтому мы даже и не знаем, когда это будет.
Святкую, але коли війна закінчиться.
Ага, зараз не святкуєте, так?
Зараз ні, я військовий, нема часу.
В тому році, правда, дев'ятнадцятого, але в цьому році вже якось хочеться по-нашому.
Ну, ми святкуємо шостого. шостого.
Готуєтесь святкувати? Подарунки купили вже?
Ну, поки що ні.
Поки що ні.